Привіт, це знову я, Олена, і тут пряме включення про листопад дві тисячі двадцять п'ятий, який зараз просто випробовує і знімає всі маски з будь-якої ситуації, яка би не була у вас в ілюзії. І я помітила, відчула, по-перше, на собі, як відкрилися просто всі ситуації, які були раніше, ну, ніби якби замилювалося, тебе це трошки турбувало, але, ну, якось може потім вирішиться, може якось час пройде і воно вирішиться, але все одно ситуації зараз складаються так, щоб просто напрягти нас до якогось такого внутрішнього кордону, приділа, да? Щоб ми, можливо, через якийсь взрив емоцій, і якщо чим більше ви стримувались і чим більше будете стримуватися далі, то взрив буде сильніший. Краще, як тільки якісь вже м, такі некомфортні моменти почали... О, мій моментик прийшов. Я не знаю, чутно чи ні, ну, прийшла моя киця. <laughs> Так от, якщо вже щось напрягає, десь щось вже якось некомфортно, незручно, потрібно е, почати обговорювати. Інакше, якщо не обговорити, то буде, ну, відбуватися як це все конфліктним таким, ну, взривом, вибухом. <laughs> Буду вчити з вами українські слова, все ж таки життя на півдні України дає про себе знати. А що робить? Хочеться говорити про головне, тому давайте будемо на це не зважати. Так от, я помітила по своїм знайомим, в основному все відбувається на фоні відносин в сім'ї і щось типу відносини гроші, відносини гроші у деяких людей ще по реалізації. Це може бути все в сукупності, може бути е, окремо. Тобто, там, чи просто по відносинам, чи е, відносини страждають, бо щось там фінанси не розподілені, не розподілені нормально. Е, тому зараз до двадцять дев'ятого листопада у нас ретроградний Меркурій ще й до того ж, він розпочався дев'ятого листопаду. І от приблизно десь початок листопада, мені якось от відчувається з п'ятого листопада, могли початися якісь такі пропрацювання. Десь щось якесь на початку це могло бути просто недовольство ситуації, просто щось дратує, але не знаю, як це висказати. І ось на цих вихідних буквально, зараз я записую вісімнадцятого листопада, а вихідні це у нас було п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте листопада. А, я сьогодні вівторок. Ну, тобто вихідні ось найближчі.
Десь приблизно з п'ятнадцятого-чотирнадцятого листопада починаючи, дуже сильно могло накрити а, ну, таким прям розчаруванням, можливо, навіть якісь такі емоції о, жалості до себе, образа, розчарування. І в когось могло вибухнути скандалом, в когось могло просто вибухнути всередині, але ще до розмови не дійшло. І якщо ми будемо це відтягувати, то ще до двадцять дев'ятого листопада ще може, ну, відбутися оцей такий вибух емоцій. Тому, якщо є можливість обговорити це спокійно, то я рекомендую на цьому ретроградному Меркурії це робити. Це, знаєте, зараз як очистка до нового дві тисячі двадцять шостого року. Цей ретроградний Меркурій, він ніби нас спонукає, щоб ми, ну, от так виплеснули все, відпустили нарешті і війшли в дві тисячі двадцять шостий рік як обнулені з чистого листа. Хочу пояснити, чому двадцять шостий буде важливий, тому що у нас двадцять четвертий рік був під цифрою вісім. Це була енергія кармічна, причинно-наслідкових зв'язків, тобто кармічна енергія. Причинно-наслідкових зв'язків в сенсі того, що, що ви робили і що пожинали. І дуже багато людей пожинали не досить приємні речі, тому що, звісно, ми жили, ми трошки десь, можливо, ну як то, тірялися в цьому житті. І потім, звісно, нас прийшла карма трішки підправити, підвчити, щоб направити на якийсь мудрий шлях. Наступний рік, двадцять п'ятий, який ми зараз проживаємо, це рік мудрості, рік відлюдника, по-російськи отшельника. Тобто багато людей могли зіштовхнутися навіть з самотністю, але ця самотність була направлена, знаєте, як дочистка тієї карми. Тобто треба було трошечки відсіяти людей, з якими ви спілкуєтесь, відсіяти, ну, які не потрібні, звісно, вже, відсіяти якісь ситуації, багато що відсіяти. І от зараз ретроградний Меркурій, він ніби дочищає, бо багато що ми, ми добровільно не хочемо відсіювати, нам добровільно, ну, буває страшно, добровільно ем, хочеться залишити все в стабільності, хай воно трошки болото, але якось так буде. Але ні, прийшов дві тисячі двадцять п'ятий і він почав у багатьох з нас все відсіювати.
І двадцять шостий рік – це буде рік, який називається, ну, колесо фортуни, тобто десятка. Він, якщо скласти дві тисячі двадцять шість до одного числа, то е, одне число це буде десять. Ну, можна скласти його ще до одного, буде одиничка, але це вже нумерологічний розклад, а я е, дивлюсь по матриці долі е, розклади. І хочу сказати, що от я помітила, що по матриці вони працюють досить чітко. От прям не те, що досить, а прям дуже-дуже чітко. Ділюсь чисто практичним досвідом, те, що працює в мене, і я думаю, та людина, яка слухає мене, мабуть, це відчуває теж. Тому в двадцять шостому році ми зможемо нарешті не відпускати, не обнулятись, не заверш-, не завершувати, а нарешті щось розпочинати. Нарешті, як от перелиснеться, пере, е, сторіночка, да? Перекинеться. І ми зможемо е, щось розпочинати, якісь нові ідеї почнуть приходити, прийде енергія на реалізацію цієї ідеї. Але щоб воно прийшло, ми зараз в листопаді повинні багато що відпустити. Тому що вже в грудні енергія має трішки стабілізуватися перед Новим роком, а зараз, ну, у нас фінальна, фінальна така дочистка. А фінальна дочистка, вона завжди, майже завжди буває такою трошки радикальною, трошки десь, можливо, ну як це сказати, для когось це може бути неприємно, але якщо знати цю інформацію, то можна м- не так сильно перейматися, можна якось це пройти легше. Тому <clears throat> я рекомендую зараз все, що не подобається, ну, старатись проговорювати, старатись відпустити образи, відпустити ситуації, які не подобаються. Але як ми їх можемо відпустити, якщо ми її не усвідомимо, не проговоримо і не вирішимо з тим же нашим партнером? От ніяк. Тому м, прийшов час вирішувати ваші невирішені питання. Інакше, якщо ви, ну, я чесно скажу, що ніхто не відмахнеться. Можливо, зараз вас якось пронесе чудом, просто чудом, але е, до кінця року ситуація нагряне. Тому краще зараз, ніж потім воно, воно, знаєте, як нагряне вже саме, ти вже це не зможеш контролювати. А зараз, поки є шанс, давайте будемо вирішувати. Я вам бажаю гарного дня і гарного листопада. Діліться вашими емоціями, як ви проживаєте цей період.